Конкуренція без правил на Черкащині. Чергова спроба рейдерського захоплення. Цього разу в епіцентрі подій опинилось ТОВ «Укрдрев» у селі Худяки. На завод з виробництва паличок для морозива проникли невідомі люди на чолі з представником фірми конкурента. Мотивувавши свої дії ухвалою суду, непрохані гості розпочали вирізати обладнання і разом з готовою продукцією вантажити у фури. Проте вивезти майно з території заводу не вдалося. Колектив «Укрдреву» заблокував ворота і вирішив будь-якою ціною протистояти безчинству.
Ну, він підійшов до мене конкретно слідувателем, тикнув пальцем, пошли. Вийшли на гору на другий етаж. І він почав на мене кричати, це саме Козелецький, що я тебе посадю. І, ну, що ти там покрав, крав і ну, причасний до всяких злочинів, які не знаю, які він думав, чи хотів сказати, яких злочинів.
Так Микола Бідуля згадує своє спілкування з керівником городищенської фірми конкурента. Після допиту чоловікові стало зле, навіть довелося викликати швидку. Події, що розгортались на підприємстві, шокували не лише його.
Вот, перелезли через забор, забрали у охранника ключи, повесили свои замки, забрали у него мобильный телефон. Ну, внешне выглядело это просто как какое-то разбойное нападение. Когда я подъехал сюда и начал выяснять, кто они, что они, я узнал среди них нашего конкурента Козелецкого Александра, вот, его адвоката и бригадира, а также группу бойцов, которая была вместе с ним.
Они нам прекратили доступ до работы. Они у нас позабирали станки, поразбивали их. На каком основании они рушат это все? Забрали готовую продукцию. Сейчас вот мы смотрели, они даже доски, которые у нас там заготовлены на ремонт помещения, они эти доски даже грузили. Куда они это все вывезут?
Виявляється, Олександр Козелецький неодноразово писав скарги на своїх конкурентів у різні інстанції. Втім, «Укрдрев» щоразу доводив у судах, що звинувачення безпідставні.
В прошлом году были такая же аналогичная ситуация. Был захват, только не вывозилось, опечатано было все оборудование, опечатано были склады, вот. Были суды, суды мы все выиграли, дело закрыли по этому факту.
Цього разу ситуація ускладнилася. Більше доби на заводі утримували у заручниках кількох працівників та представника сільради. Камери відеоспостереження були умисно виведені з ладу, а відеореєстратор конфісковано. Поки керівництво підприємства писало звернення у міліцію та прокуратуру, колектив організував цілодобове чергування і заблокував ворота, аби зашкодити несанкціонованому вивезенню майна. Як повідомили в Головному управлінні МВС України в Черкаській області, перевірка діяльності товариства «Укрдрев» проводилася відповідно до постанови Дарницького районного суду правоохоронцями зі столиці. Втім, у прокуратурі такі дії визнали неправомірними.
Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України, а саме перевищення влади або службових повноважень. Санкція статті даної передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та зі штрафом від 500 до 1000 неподаткового мінімуму громадян.
Відповідно до рішення прокуратури, обладнання і продукцію було повернуто власнику. Отримавши змогу потрапити на підприємство, господарі виявили не лише вибиті двері й пошкоджені ворота, а й виведені з ладу верстати та десятки мільйонів одиниць знищеної та пошкодженої продукції. Олена Баніна, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.